Прекрасна альтернатива неспокійному закордону – наші українські узбережжя. Цього року вони особливо популярні. Підсумки тижня дослідили, де найкраще цього літа набиратися сил підростаючому поколінню.
Катя Пономаренко вже збирає валізу на відпочинок. Незабаром вона разом з батьками поїде на Чорне море.
Платочек вот так можно завязывать, а можно на голову еще от солнца, если кепки нету.
Тато Юрій каже, що на узбережжі вони відпочивають кожного літа.
В принципе, у нас по плану каждый год такая процедура. То есть море у нас обязательно. четырнадцать дней мы ездим на море.
В Україні понад вісім мільйонів дітей, і більшість з них цього року поїдуть відпочивати до таборів. Принаймні урядовці розраховують, що так зробить кожен другий. А це легендарний «Артек». Сюди на відпочинок мріє потрапити кожна дитина. Щастить найталановитішим. дев'яносто відсотків дітлахів приїжджає по путівках, які оплачує держава. Решта відпочивають за гроші батьків. Тут для дітей щоразу проводять різноманітні фестивалі. Восьмий раз проходять «Щасливі долоні». Це конкурс для дітей-сиріт. Крім змагань та майстер-класів, малюки спілкуються з зірками естради, спорту та кіно.
Сегодня э, на фестиваль «Щасливі Долоні» приехали шестьсот детей-сирот с разных регионов Украины. И это дети талантливые и в творчестве, это дети потрясающе поющие, это дети, которые э, великолепно рисуют.
Атмосфера тут особлива. Для Сашка все навкруги нове та невідоме. В «Артеці» хлопець уперше.
Мечтал, много лет мечтал, и вот сбылась моя мечта.
На фестиваль Сашко приїхав із села Коробочкіне, що на Харківщині. Путівку отримав за гарні оцінки в навчанні.
Я изменился, я стал тоже себя лучше вести, я тоже переехал, не очень был. А сейчас как бы изменился в хорошую сторону, увлекся плаванием, раньше я не занимался, только теннисом настольным.
На тих, хто не поїде до табору, чекають канікули у бабусі в селі.
Хорошо, в деревне лето, там все весело живут.
Після моря туди поїде і Катя.
Там много у меня животных, друзей нету. Животные для меня как друзья.
Аріна не сумує, що поки що не поїхала ні до бабусі, ні на море. Вона освоює новий вид відпочинку – міські арт-табори. Вони з'явилися декілька років тому. За цей час кількість відвідувачів тут подвоїлася, кажуть вихователі.
Еще красненький себе.
Тут дітей вчать співати та ліпити, з ними граються та займаються гімнастикою. Кожен день нові враження.
Умею я все я сама. Здесь пальма, солнце, потом о, облачка и акулы.
А что не рос?
Не трать.
А что это смотри там такое?
Где вот это?
Да, нет.
Кустик.
Трирічна Оленка малює сонечко, травичку та божу корівку. Картину подарує мамі.
Надо сделать так, чтобы коровка была красная у нас.
Так відпочинок поєднують з вивченням англійської мови у ще одному міському таборі. Крім уроків іноземної, тут проводять різноманітні майстер-класи та екскурсії.
Діти протягом дня мають, по-перше, лексичне заняття з англійської мови, також вони мають дуже багато майстер-класів, які також проводяться англійською мовою.
Сьогодні день експерименту. Малюки перетворюють сухий лід на пару. Декілька кусочків льоду, тепла вода і... Кожного року зростає кількість батьків, які відправляють своїх дітей на відпочинок за кордон. Статистика свідчить, що за межами України відпочиває близько мільйона дітей. В туристичних фірмах це пояснюють тим, що відпочинок за кордоном коштує стільки ж, як і в Україні. Але є і додаткові переваги. Тут діти удосконалюють знання іноземної мови та спілкуються з ровесниками з інших країн, а ще вчаться самостійно відпочивати без батьків.
Больше всего, конечно же, за границей это распространена Болгария. Вот, как ни странно, да, ну, я понимаю, почему это происходит именно так. Вот, потому что это солнце, потому что это песчаный берег, потому что это вроде как недалеко.
Найдешевше відпочити у Болгарії за дванадцять днів три з половиною тисячі гривень. Найдорожчою є Туреччина, обійдеться у дев'ять тисяч. Але поїхати в закордонний табір може дитина, якій вже виповнилося десять років. Аліна Орищин, Тетяна Гураль, Роман Пух. Підсумки тижня.